Липень тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік. На околиці Львова хірург Загорський робить термінову і складну на той час операцію із видалення апендикса. І, можливо, за стільки часу про це зараз ніхто б і не згадав, якби не одне але. Вперше в історії операція проходить при освітленні гасовою лампою. Відтак саме цей день умовно вважають днем появи її на світ, а Львову за правом приписують першість на її винахід. Хто зна, чим освітлювали б свої помешкання львів'яни у дев'ятнадцятому столітті, якби роком раніше двоє хитрих і ласих на легку наживу євреїв з Дрогобича не привезли до міста Лева кілька бочок бориславської нафти та не спробували її продати власникові найбільшої у місті аптеки Петрові Міколяшу. Аби заробити дзвінку монету, євреї навперебій стали переконувати аптекаря, що, доклавши лише чималих зусиль із бориславської ропи, він зможе отримати не що-небудь, а запашну горілку. Із цієї нафти можна отримати чистісінький спирт, він буде дешевшим від звичайного, навперебій нашіптували аферисти на вухо Міколяшу. Маючи хист до всілякого винахідництва, той євреям повірив одразу і доручив очистити ропу своєму лаборантові, угорцю за походженням Янові Зегу та його помічникові Ігнатію Лукасевичу. Ті одразу ж беруться за роботу, змішують нафту з різноманітними хімічними речовинами, переливають з колби у колбу, варять у ретортах. Через біль та головокружіння від чадних газів я часто не притомнів. Через плями від нафти на моєму одязі люди уникали мене, вважаючи диваком. Згадував згодом у журналі Львівського товариства аптекарів Ян Зех. Так минає кілька місяців напруженої дослідницької роботи, але горілкою у лабораторії навіть і не пахне. Зрештою, Зек пробує піддати ропу дії сірчаної кислоти та розчину соди. І, о диво, замість оковитої отримує світло-коричневу речовину, яка добре горить та ще й дає яскраве світло. Це був справжнісінький тріумф. Фармацевтам одразу ж видають патент на винахід, у якому коротко зазначається: учені Зек і Лукасевич, винахідники газу шляхом хімічного очищення. Газ придатний для технічних цілей. Окрилений успіхом Ян Зек відкриває у місті Лева перше невелике нафтопереробне підприємство. Проте одразу стикається з проблемою. Рідина хоч і добре горить, однак взагалі не користується попитом у населення. Причина проста – львів'яни просто не знають, де можна застосувати це диво науки. Тоді розчарований невдачею колега Лукасевич згадує про масляну лампу і пробує застосувати газ як пальне для освітлення вулиць та помешкань. Тоді вулиці Львова освітлювалися так званою скельною олією, яку привозили із самої Італії і яка була надзвичайно дорогою. Відтак Ян Зех пробує залити у гасову лампу свій винахід. Рідина хоч і добре горить, проте призводить до численних вибухів у лабораторії. Відтак науковець не тільки отримує численні опіки, але й ризикує залишитися просто посеред згарища.
Як не дивно, але усунути проблему молодому науковцеві допомагає звичайний львівський бляхар Адам Братковський. Він удосконалює лампу пристроєм для регулювання гноту та скляним циліндром, який захищає вогник від вітру та усуває кіптяву. У березні тисяча вісімсот п'ятдесят третього року такою лампою вперше в історії починають освітлювати аптеку під Золотою зіркою, що досі знаходиться на теперішній вулиці Коперніка. Львів'яни одразу зацікавлюються винаходом. Це і не дивно, адже одна лампа дає світла більше, аніж десять і навіть п'ятнадцять свічок. Купували господарі та люди із передмість. Не один студент уночі вчився при світлі цих ламп, згадував згодом винахідник Ян Зек. Згодом гасовими лампами, окрім будинку на вулиці Коперніка, масово починає освітлюватись більша частина міста. Лампи запалюють із настанням сутінків і на цілу ніч, незважаючи на те, світить місяць чи ні. Того ж року з подивом зазначає один з дописувачів газети Львівської. Зважаючи на шалений попит на газ, Зег відновлює роботу свого заводу, а на вулиці Краківській відкриває крамницю, у якій жваво торгують цією речовиною. Сировину отримують з Борислава, Коломиї, Богородчан та інших міст Галичини. Відтак лише одного року тут переробили шістсот центнерів чорного золота. Цікаво, що у прикарпатських селах земля була настільки насичена нафтою, що та аж виступала назовні. Відтак, аби добути її, навіть не треба було робити глибоких свердловин. Селяни просто копали колодязі і так добували цінну рідину. Те, що принесло Янові Зегу світову славу, стало причиною і його найбільшого горя. Одного разу під його будинок привезли декілька бочок із цією речовиною. Одна з них була пошкоджена, і вибухонебезпечна рідина розлилася на землю. Вона спалахнула від недопалка, який викинув якийсь хлопчина. Полум'я одразу перехопилось на будинок, у якому якраз перебувала двадцятиоднорічна дружина науковця та її сімнадцятирічна сестра. Від отриманих опіків обоє померли того ж дня. Зараз про цю трагедію нагадує надгробний пам'ятник на Личаківському кладовищі, який уцілів донині. У розпачі від болючої втрати Зек повністю відходить від гасового бізнесу. Він продає патент на свій винахід і переїжджає жити до Борислава, де й помирає у віці сімдесяти дев'яти років. Він так до кінця і не зумів отримати матеріального зиску від свого винаходу. Щоправда, більше пощастило його товаришеві Лукасевичу, який побудував у Польщі цілий нафтопереробний завод і швидко збагатів. З нього і почалася нафтова лихоманка. Спочатку річний її видобуток складав лише вісімсот шістдесят тонн, через століття п'ятсот мільйонів тонн, а наприкінці шістдесятих років минулого століття у заводських цехах уже переробляли понад два мільярди тонн чорного золота.
Проте ще задовго до нафтової ери найбільшу вигоду з винаходу львівських аптекарів отримав єврей Шнайдер, який кілька років тому і привіз їм декілька бочок сирої нафти. Зрозумівши, що отримати горілку з ропи таки не вдасться, він взяв гасову лампу та помчав з нею до Відня, де запропонував підприємцеві Рудольфу Дітмару. Не звернути уваги на галицьке ноу-хау той просто не зміг. Відтак удосконалив виріб і масово запустив у продаж на європейські ринки. Уже невдовзі гасовими лампами, виготовленими у Львові, масово освітлювались майже усі вулиці Австро-Угорської імперії. Саме діяльність Дітмара і призвела до того, що невдовзі про першість львів'ян у винаході лампи та пального до неї швидко забули. Навпаки, за іронією долі, прилади для освітлення, які завозилися назад до Львова з Відня, стали називати не інакше, як віденськими лампами. Згодом ініціативу на продаж та вдосконалення гасових ліхтариків перехопили Сполучені Штати Америки, де на численні пристрої до них та їхнє вдосконалення видали півсотні патентів. Саме тоді гасова лампа масово заповнила міські будинки, садиби на околицях міст та найвіддаленіші села. Ба більше, непоодинокі випадки, коли ними досі освітлюють свої помешкання, віддалені від будь-яких благ цивілізації жителі українських Карпат гуцули. Не дивно, що саме гасова лампа на Галичині вважається не тільки символом затишку, а й своєрідним домашнім оберегом. Крім стоячих ламп, були й такі, що висіли над столом, і їх можна було опускати й піднімати. Вони були прикриті плафонами з молочного скла білого, зеленого або голубого кольору і давали ніжне розпорошене світло. Їхнє сяйво збирало вечорами мешканців дому навколо столу і, як у Чехова, асоціювалося з теплом домашнього вогнища. У своїй кімнаті батьки мали традиційну стоячу латунну лампу з молочним плафоном, що давав ніжне тепле світло. Ми, хлопці, мали таку звичайну лампу з плоским гнотом, склом у формі грушки і бляшаним люстерком. З ностальгією писав у своїх спогадах один з тогочасних письменників. Пам'ять про те, що саме у Львові вперше винайшли газ та гасову лампу, зафіксована у двох пам'ятниках їхнім винахідникам Яну Зегу та Ігнатію Лукасевичу, які не так давно з'явилися на вулиці Вірменській. Окрім того, тут розташовується єдина у світі кав'ярня-музей, яка налічує другу за величиною колекцію гасових ламп у світі.